І всім привіт-привіт! Сьогодні з вами всі з каналі, і сьогодні ми будемо грати в дома. Ось це я така няшна, кльова. І сьогодні я попробую змінити свій скін. Так, дом. От тут я буду жити. От тут я буду жити. І візьму я дуже хороший домик. Не такий. Не такий. А от такий. Так. Хочу, щоб був це мій дім. Там вже їжа в мене є. Так, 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 смакс. Закру, закрите і відкрите. Привіт, мала, будеш жити у мене, що? Будеш жити у мене, у мене є донечка вже. Вона просто прибіжала, ми тут будемо жити. Тут ванна є. Тут є ванна. Вона тут. От. Ти тепер моя донечка, так? Якщо так вважати. Моя доня. А що ми, де ми, де ми, що ми, де ми, що ми, де ми, коли ми, куди ми. А, ну. Зрозуміло, вона втекла. Це у мене такий дім. Я така тук-тук-тук. Можна до вас? О, я тут біля моря. Можна до вас відкрити мені хату? Відкрити хату, будь ласка. О, о. Вона мене! Тут у нас буде дуже кльова вечірка, я так бачу.
За... Е, чого вона не хоче? Чого вона не хоче? Тепер мене додому треба присилати. Це мій домик, о мій домик. О, моя хатиночка, о, моя дівчиночка. Сяду яка на дивані і зроблю я себе. Так, це, це що таке? Так, на... Ні, ось це. Я так от мені тіло. Тут якесь незрозуміло. Так, ось це, чи може це, ну, я ж скін могла змінити. О, так, я змінюю свій скін. Тут треба писати аксолотль. А, А, Ц, Ф, А, К, Солотль, аксолотль, А, К, С, А, К, С, А, К. Так. Так. Аксолотль. Лотель. Лотель. Т, Т, Аксолотль. Л. Потом Лю. Аксолотль. Аксолотль. Хто знає, що таке аксолотль? Це ящерка. А вони показують мені всяких пікачучу. Пікачу не хочу. Пікачу не хочу. От такі ушки я можу собі. Вони мені не подобаються. Я їм пишу аксолотль, а вони мені дають якусь незрозумілу штуку. От аксолотль в акваріумі, оце щось прикольне. А то дають мені, от цього мені треба, хоча ні, воно мені так не подобається.
Нічого я тут купляти не буду взагалі-то. І хто в мене до в гості зайшов? Тут дитячі іграшки вже є. Тут в мене діти. Ви в курсі, що в мене діти? Ой, зяти. О, дівчинка, ну моя дівчинка. Ви обшукуєте мій дім, пішли до постелі. Е! Камін я пах, пала. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Машини в мене немає. Так, все, в мене у домі маленькі діти називаються. Вони вже тут своє. Я на балконі, діти. На балконі чики-бамбоні. Наші сусіди, нові сусіди. У нас тут нові сусіди. Я до них без запрошення у дом зайду. Привіт. Хто це тут у нас? Тут усе світить. Ну, коротше, це не для мене. Я пішла до себе додому, а додому прийти. Як там в мене маленькі діти самі вдома? Дім закриємо ми, мої діточки. Дітлахи, мої малі дітлахи. Ну, привіт. Вийду я на двір. А, будинок вже закритий, треба відкрити, щоб від... Ви нас... Ви хочете до нас? Заходьте. Ти хочеш до нас? Візьму-ка я тебе на ручечки. Тут для малих якраз до нас і місце для маленьких. Я тетя Василиса. <laughs> Я для вас нянька. Відкриємо. У нас є басейн. Діти. У нас тут є дуже багато місця. Це що? Це садова коморка. Це наш газон. Тут у нас є гриль. Ось така, ось такий угол. Джакузі.
Діти, у нас тут є джакузі. Тут я можу навіть підсвітку та бульбашки ввімкнути. Давайте до мами, діти, давайте до мами. Так, тут є біла, червона, фіолетова та зелена підсвітка. Ну як вам? Можемо тут свою свого коня припаркувати. Де мій кінь? Хочу сказати, де мій кінь. Я хочу, щоб мій кінь був тут і зараз. Транспорт, конь. Я хочу коняту, я хочу. О, о. То мама каже, о. Вони взяли якийсь м'ячик. Візьму скейтборд. А, тут музику так. Візьму свій велик. Усі мої діти почали кататися, кльово. А колір синій хочу, блакитний. Клік. Це мій велик. Як тут круто кататися. І на цьому сьогодні досить. Усім до побачення.